Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Не знаю, чи видно мене буде, чи не видно. Коротше, ми з вами сьогодні на дуже нелюбимій мною роботі. Глажка. Ну, думаю, гладить я не люблю, естественно. То я буду включатися і гладить з вами. Я вообще не любитель гладить і постельне белье, открою вам страшну тайну для тих, хто хоче обсудити. Постельне белье я практически не глажу. Я його складаю акуратно, а потім утюжком ото вже складене з двох сторон хорошо пропечу. Ну, може, другий раз там з чотирьох, коли яке настроєння. А тепер прийшло не, те, не той час, прийдеться гладити тепер. Міжсезоння, дівчатки, у вас буває міжсезоння чи ні? Ну, хто живе в своєму жилью, то, звісно, приспосаблюється. Ну, я знаю, ми навіть в селі жили, як треба топити, ще не топиш. На вулиці вже слякоть. У нас теж на вулиці, дівчатки, така слякоть, дощик, м- мигичка, як у нас кажуть. От. А стірка то собирається, а сім'я тут п'ять чоловік. Вовик сьогодні сміється, що що, стираю цілий день. Стираю, <laughs> кажу, стірка. Він каже, ти як у прачечній працюєш, а кажеш, не робиш ніде, прачечна. Е, Воно ж зараз не сохне, ще топки нема, не топиться. А сім'я велика. Кожний прийде з роботи, треба сполоснути. Уже на сушилку нема куди вішать. Так я постільне, зараз я вам покажу. По дверях, де попало, по всій хаті висить. Кажу, Ліда, давай ще одну, може, сушилку купимо. Ой, мама, каже, скоро включать каміни. Воно ж як включиться тепло в квартирах, тоді воно буде сохнуть. У нас у комнаті, в нашому жилью немає отоплення ніякого. У нас є в кожній комнаті по каміну. Ой, Господи. В кожній комнаті у нас є по каміну. І якщо вже дуже великий холод, то ми включаємо собі каміни. Ну, нема за всю зиму, якщо місяць ми топимо, то це дуже хорошо. А тепер оце ж постільне вчора поперестірувала і на дверях висить. Сьогодні вже настирала нового і вже й на двері нема де повісити. А воно вроді би і не, Ні сухе, ні мокре. Ну, в общем, таке, що треба його гладити. А я не люблю. Ще таке футболочки, там, рубашечки, то куди не йшло. А постільне це велике. Ну, наволочки ще, <laughs> ладно. Наволочки глажу завжди. Щось надіваю, їх приятніше надівати глажені. Ой, капець. Ну, підодіяльники не люблю, страшно гладить. Якби Ліда була дома, то вона б мені помогла. Я б її попросила, щоб вона трошки погладила. Трохи я, трохи вона. Я й підтягувала резину, у нас уже время немало. Навірно, вже два. Не дивилась на часи, але думаю, що вже два. Ну, Ліда сьогодні до восьми. Щось назбиралось у неї стільки клієнтів, що це вже кілька днів, ну прям робить і робить. Так що прийдеться мамі, ой, прачечну устраювати тут. Трохи просушувати. Якби його не просушувати, я ж кажу, я б його склала і голову не морочила. Ой, Господи. Так, дівчатки, ну а що, як, як оце глажка, то я думаю, що трошки ж треба і по коментарям пробігтися. Да? Я стараюся, от дивлюся ж одну жінку, все я про неї та торочу. У неї все время виходить, тільки що й Вовику розказувала, кажу, у неї все время виходить скандальні відео. От кожне відео со скандалом. Як так? Один негатив. І ти вісім тисяч підписників у неї. Ще люди й дивляться, ну постійно скандал. Обзорщиця одна знайшлася, яка її робить обзори. І їй все время не нравиться ця обзорщиця. І прям вона її, ой, муляє, муляє. А ця скандали і лає, і хреститься, і <laughs> молиться, і кляне, що вона їй тільки не робить. І сьогодні очередний раз. Так оце і я. Я стараюся удалять, бо не дуже багато у мене поганих. Дуже зовсім мало. Один-два на відео. Там, де ми переїжджали, там було трошки більше, бо там YouTube рекомендував, багато було просмотрів, і YouTube рекомендував новим зрителям. І, естественно, що нові нічого не знають, то писали. А так на обично кожне відео два-три коментаря таких з підковирками. Поїхали защищать свою шкуру.
А ми тут страдаємо. Одно і то же. За рибу гроші. Надоело вже отвечать. Отвечаєш людині, а вона тут же на твій коментар все равно тобі бредятину пише. А це ж, девочки, все зависит от людини. Ну, все абсолютно от человека зависит. Це ж на нас видно, що ми такі азартні, веселі, шутим, шутим. Ой, Господи. А люди думають, от жиру казяться. Щастя хоч отбавляй, да? Ой, Господи. Ні, ну якби не було поганих ізвістій, ні откуда нічого, то, конечно, лучше веселиться. Ну, це все зависит від характера людини. Я думаю. Я думаю, все зависит від характера, як людина восприймає. Ну, дивіться. Уже така ситуація склалася, що ми тут. Ну, як нам жити? Ну як? Ну, жить, як живеться, так правда ж? Що ми можемо і змінити? Можемо. Як дуже страшно мені, дівчатки, буває таке, що понаписують аж мурашки по тілу. Думаю, не хочу не знімати, не хочу нічого, ну його в баню цей Ютуб. Ой, Господи. Так це мені пишуть ще, я ж кажу по-божому, як пишуть Юльки Старта, так вообще. А мені ще по-божому пишуть. Ну, тем не менее. А я ляжу ночью, начитаюся, всегда коментарі у мене випадають на ніч, коли всі спать лягають. Днем то знімаю, то заморилася гладить, ви розумієте? <laughs> Хечу, хечу. Не то, що заморилася, а состояние хекання. Вечором ляжу і крутю кіно. Ну от що від мене зависить? Що? Що я можу змінити в цій житті? Щоб легко було тим людям, які мені <laughs> пишуть неприятності. Дівчатки, я думаю так. Коли дуже вам погано, ну вам, дівчата, мої, оце хто дивиться, хто знає, пойміть мене, що це я вам, ви знаєте, кому це вам. От. Господи, запуталась. Коли вам погано, це тим, кому погано і думають, що це я винувата. Коли вам погано дуже, вспоминайте своє все хороше. От беріть собі такий Рюкзак. Беріть таку корзину, давайте, яку, що вам удобніше, що у вас є таке удобне у хаті, що воно у вас постійно під руками, чи корзина якась, чи бельєва корзина, чи що-небудь, чи, чи майдан. <laughs> Що-небудь беріть в руки і починайте складувати у нього. Всю свою жизнь пройдіть з молоду. Пройдіть з молоду всю свою жизнь. Я свою проходжу другий раз. Так? Кошки шкребуть на душі. Тоді починаєш споминати. От самого першого дня, наверно, того, що ти ще й не помниш своє рождення. Ну, вже позитивна мысль, що ти народився на цей світ, що Господь дав тобі жизнь з помощью твоїх родителей. Тут же вспомниться мама, якої мені вспоминається, у мене її вже нема давненько. Вспомниться батько, вспомниться жизнь. Все равно детство у мене було не очень. Но я йому рада і з улыбкою про нього вспоминаю. Оцей момент ложіть в корзину. Не думайте, що треба Надьку там наказати як-небудь, бо вона там, бо вона там в Польщі від жиру казиться. А подумайте, ах, ну і ту Надьку. Ось дивіться, яка жизнь була, як було хорошо. Це ж позитивні моменти, вони відкладуться вам у голові. А потім подумайте, школа, як бігали в садик, у школу, як було скільки друзей, як було інтересно, весело. Ну що думати про погане? Потім треба подумати, як перша любов, встрітились, як було інтересно нам, як ми радувалися житті. Ну, були ж хороші моменти в нашій житті. Не завжди було так, як зараз. Було хорошо, було погано, а ми прям тепер все. Ой, Господи. Надо вспомнити, як ми заміж виходили, як зустрічалися. А потім наші конвертики, які приносили додому подарочки, дітки наші. Скільки було радості, скільки було. Ой, Господи, дівчатки, скільки всього було хорошого. Так, один у мене підодіяльничок уже є.
Ой, господи, господи, а в нас один сплошний негатив. Ну, далеко ми на ньому поїдемо, на тому негативі, га? Такі наволочки розтрьопані вже. Я їх зашиваю, потім розшиваю. Нема на них ні пуговичок, ні зав'язочок. Це наволочки оцього дома. Оце ж хочу купити. І все те, що треба, не купляю. Ну, в общем, куплю. Як куплю, покажу. Чистенькі, пахнуть, поглажені, вже хорошо. Це вже позитив. Ой, девочки, а потом, що було в нашій жизни, помните? Ой, господи, а потом суп з котом. Дітки ростуть, ми бігаємо на роботу. Подружки, я помню, бригада, обична колхозна бригада, або школа там трохи, або потім торговля. Які були щасливі моменти, як прийдеш на той базар, дівчата под усі, хто вже з тобою торгують, всі подруги, друзі, хіхікаємо, весело. Ну, було ж хорошо в нашій житті. Ну, склалося щас так, ну наладиться, ну, може, діти наші вже заживуть і будуть споминати, як ми. Ну, що ж тепер робити? Ну, не всегда ж на нервах і на ненависті. Нічого ж хорошого не буде від ненависті. Вспомним, як дітей заміж видали, як училися діти, як ми з ними уроки робили, як ми хорошо пиши. Я і зошити рвала. А сейчас все вспоминаю із улыбкою, і як позитив, хороше настроєння. Все одно ночі оце, дівчатка, як ляжу, хто спить, аж підхрьопує. А я оце літаю в сказках. Не можна все про погане. Я ж теж багато чого лишилася. Ну я про нього стараюся не думати. Стараюся зараз, дав Господь. Так, значить, так надо. І оце літаю. Учили дітей. Скільки це нам надо. Перше время помню. Все ж з улыбкою вспоминається, правда, дівчатки? Помню перше время, як тільки поїхали з дому. Ну, представте, яка мені була помощь. Дві дівчини в хаті. Все, що треба, все вони зроблять, взрослі. Хочуть гулять, мати задачу дала, вони поробили і все. А тут поїхали вчитися. Наташа і на следующий год Ліда. В Запорожжя поїхали. Ой, дівчата. Ми з Вовиком, як два вовка. Що ж це таке? Нема ніде нікого, хоч вовком вий. Так, жарко, все, халат знімаю і трошки сідаю.
Що там?
Да ты случайно чайник включил.
А що ти хочеш?
Я так хотел посмотреть, как там у тебя дела.
Хорошо.
Ты недолго будешь снимать, а то мне очень телефон нужен.
Ну, ще буду знімати десять минут. Іди засікай, як скільки время. На Богданів телефон знімаю. І він зі мною договарюється, скільки я ще буду знімати. Сейчас сяду, девочки, та буду гуляючи, а то получається, що заморююся. Що ж це за... Ой, відео таке буде замористе. Фух. Поїхали ми з Вовиком. Ой, два як два вовка. Ну нічого. Вижили, дівчатки. Я не знаю, скільки пройшло время. Чи місяць, несколько місяців, може, з півгода. Вони їздили додому кожен тиждень на виходні, ми їх зустрічали, ночі автобус, там на трасу приїжджав у час ночі. Ми їздили їх зустрічати, ну ми ж молоді були. Ой, Ліда, Наташа на дев'ятнадцять, Наташа в мене народилася, мені було дев'ятнадцять, а Ліда двадцять. Це виходить, якщо їм було там вісімнадцять, то мені було тридцять вісім. З Лідою це різниця, а з Наташею тридцять. Ну, в общем, молоді ми були, не по п'ятдесят. Вони приїжджають, ми їх зустрічаємо серед ночі, потім їдемо на базар. І, мабуть, з півгода проходить, і через півгода ми вже кажемо, може, ви не будете так часто їздити? Чого його їздить кожен тиждень? Ми вже привикли, вже вони приїжджають додому, а їх уже так багато, так шумно. Ми вже привикли з батьком у тишині. Це вспоминаю дуже часто. Це все складаємо у корзинку, дівчатки. Стільки добра можна наскладувати. Що вообще? А вспоминати, як вони заміж почали нам казати, що женихи появилися. Боже, це ж ответственность, та що ж воно буде, та хто ж вони такі? Ой, чи серйозні, чи так. У нас була баба Манька, <laughs> покойна, з нами жила, не з нами, біля нас її хата. Вона нашої рідної бабушки сестра, вона нам як двоюрідна. Я вже це розказувала, хто зі мною давно. І вона, ну, вона з нами як рідна бабушка, бо у них не було дітей. І оце все мені. Ой, дівчата заміж не виходять, мабуть, не, <laughs> не візьмуть. А вона привикла, що це треба прям тільки поїхала вчитися, вже треба, щоб женихи, не знаю, щоб були женихи, зразу чи є женихи. Є, а потім, ой, женихи появилися, тепер не беруть заміж, значить, не візьмуть. Ой, Господи. І у Наташі була свадьба, а через сорок днів, бабу на сорок днів поминали, ну, в общем, у скорості, бо нам треба було робити Наташі свадьбу, бо пост.
Дівчатки, скільки забот, оце договори на ту свадьбу, з свахою їздили, заказували кафешку. Боже, це ж усе радості, це ж все моменти нашої радісної житті. Ну, є що вспомнить хороше. Ну для чого це забивати собі голову дурним, прийти до когось на канал і показати свою оце ненависть. Я не скажу ніяку дурь, нічого. Це просто ненависть, це тут просто не склалося. Ні, навіть не склалося. Ви попробуйте мислити по-другому, зразу все складеться, дівчатки. Все абсолютно складеться так, як ви хочете, тільки почніть позитивно мислити. Як вспомню, ми переїжджали в другу хату. Боже мой, там треба все бросити, тут треба все начать, треба все робити. Ой, Господи, Богданчик, я принесу тобі телефон, як буде готово. Не отвлекай мене, пожалуйста, хорошо? Гуляй тим телефоном, бабушкиним. Ой, Господи. І оце ляжу, не спиться, передумаю все, накрутю себе хорошими мислями. Так, як його виключити? Я вже заморилася зараз. З вами побалакаю пару минут, а тоді включусь. Хай трохи остине. Тепло. Так далеко без очків. Тут надо очки, а туди далеко не бачу. Хороші позитивні мислі. Лягаєте, віддихайте, включіть що-небудь путьове собі подивитися, не Надьку, бо з Надьки толку мало. Кого роздражаю, кого позитивно, <laughs> як вчора мені писали, що вже, як правило, треба подивитися як серіал. То спасибо, конечно, девочки, спасибо, що пишете, спасибо, що дивитесь, конечно. Я дуже рада. Ну, отим людям, отим, хто мені пише гадості, дівчатки, подивитесь оце відео і подумайте. Якщо прийдуть опять оті, вони ж, я їх блокирую, а вони все одно дивляться. Це для вас обращение, це для вас сьогоднішнє відео. <clears throat> Кажуть, надо оце день прожив, сідаєте вечором за стіл вечерять і вспомніть п'ять позитивних моментів за сьогоднішній прожитий день. Та де вони там моменти? Та в нас одна ненависть, та ми нічого хорошого за день не бачили. Там стріляє, там бахкає, там ховаємося, там тільки... Яка, е, яка може бути, який позитив може бути? Вийшли на вулицю, проснулися утром, не стріляє, нема сирени, слава Богу, уже хорошо. Сусідку побачили, улибнулися. Внука побачили, чи внучку, чи дочку, чи кого-нибудь, улибнулися. Були, зайшли в магазин, хтось вам там щось хороше сказав. Ви просто сядьте і подумайте, бо голова наша забита настільки оцею ненавистю, що добро Участвувало в соревнованиях, но победило зло, получается. Попробуйте перестроїтися на добро, і до вас прийде добро. І у вас зро- зовсім поміняються мислі, вам не буде плохо. Я ж розумію, коли ви пишете мені, ота жіночка, що писала матом, вона ж дивиться, тільки що не може написати. Це ж скільки в неї було злості, скільки ненависті, щоб так прям матом мені <laughs> писати. Боже, а скільки ж, я ж кажу, добра всякого, скільки в житті доброго, вспомнить є що. Хай уже даже сьогодні закончиться для мене, ну сьогодні, завтра, коли Господь приведе, закончиться жизнь, і я вважаю, що я її прожила недаром. Було щось, надбали, планувалося дітям щось останеться, щось на щось розчитували. Хай сьогодні остановиться моя жизнь, ну хай ще буде довго, але якщо вдруг вона сьогодні остановиться, у мене дуже багато є що вспомнить і мені, і моїм дітям. І це мене радує, і це мене не вбиває, це мені дає можливість жити, дає мені <clears throat> якусь тягу до житті, якесь натхнення, щось таке дає, що я не падаю духом. Буває таке день депресняки, ну швидко треба з них виходити. Ото ревіла один день, ревіла, прямо взахльоб ревіла. А потім іду на вулицю, йду на свіжий воздух, дивлюся на людей, люди знайомі йдуть уже, багато знайомих, улибаються до тебе, міняється мировоззрение, міняється настроєння, все міняється. І ви, дівчатки, ті, хто пишете мені погані коментарі, задумайтесь, мені все одно, я вас заблокувала і все, ну просто мені, я за вас думаю. Я за вас думаю, бо ви дивитесь, я випускаю ж відео, а ви дивитесь. І в собі то ви все одно оцю ненависть розвиваєте і балакаєте, <laughs> отвічаєте мені в ответ. Я його не чую, я його не бачу, і якщо воно й було, то я стараюся перевести його на оправдання в вашу сторону. Ну, все равно от хочу вам совет. Просто для вас совет, совет. Більше думайте про добро, більше оглядуйтесь назад, скільки було добра, скільки всього в житті було. Не було завжди так погано, як зараз. І не буде завжди чорна-біла полоса, як кажуть, в житті чорна-біла. Ми самі їх строїмо, ці полоси. Можем сьогодні е, розревілась я тоді, у мене чорна полоса, все, мені ревіть хочеться і все. І ця чорна полоса може длиться, може, я не знаю, вчора в мене день. Замечательний був день, я тут вдома займалася своїми ділами, я стільки переробила. Ну, два дня на вулиці дощ, я два дня не виходжу на вулицю гуляти. Ні вчора, ні сьогодні. Для мене це вже депресняки. І вчора я день прожила нормально, на вечір у мене е, потемніння. От якийсь у мене настрій не такий.
Ну, хто винуватий в цьому? Я ж винувата, бо я не вийшла. Ніхто ж мене за ручку вести не буде. І сьогодні опять не виходжу, і опять чувствую, що на вечір може щось і змінитися. Ну, зразу закидаю себе хорошими мислями, починаю споминати, що я сьогодні зробила, е, як я його робила, що мені було, що я слухала, що я там. І перестраюсь на хороше, нормальне состояние. Так що, девочки мої, сьогодні тема бессмысленна, но я все равно думаю тим дівчатам, які мені два-три чоловіка пишуть негатив, я хочу з вами подружитися. Я хочу вам донести, що не треба злитися, бо не, вам від цього не легше, мені від цього не хуже. А вспомніть, от один вечір ляжте і вспомніть все добре. Не треба так швидко, як я, бо я всю жизнь вроде бы вам нагадала, вспомнила. Це мелочи, а якщо ви лягаєте ночі спать і не спиться, і ви оце все перекрутіть, усі добрі моменти. Я не можу вспомнити е, ні одного моменту поганого, хоча в житті все було, було дуже багато всього. Я не, вони мені не йдуть у голову. У мене позитивно настроєний е, настрій моєї душі позитивний. І у мене е, погане не приходить в голову. Я дуже пам'ятаю хорошо, колись мені моя мама казала, що як батько вже помер, а я ж все время в мене обида така, що погано жили. І я кажу, е, щось мама споминає за батька. Я кажу, що ви про нього споминаєте? Е, нічого хорошого в житті не було, а ви за нього все время говорите. Вона каже: "Надічка, нічого поганого не було, було все тільки хороше". Це мамині слова, вона не помне, хоч і ломакою її коли, хоч і дома не ночували. Вона каже, нічого не було поганого, було все тільки хороше. Я не помню поганого, каже. Хай би жив і хай би ще, ну отак. Так що е, вспоминайте хороше, буде у вас позитивний настрій, буде у вас хороше настроєння, а потім я відкрию коментарі для вас, випущу вас <laughs> із неписання. Я, ну нічого, ви дивитесь, це ж хорошо вообще YouTube придумав, що ви можете дивитися, але просто не можете написати. Время пройде, я потім відкрию, і ви будете далі продовжувати писати. Тільки ж переосмисліть. А якщо потім опять почнете погано, то, естественно, я опять буду блокувати. Всім моїм подружечкам, всім моїм рідненьким, хто мене дивиться, родичі, близькі, всі, хто пишете коментарі, хто не пишете. Дуже-дуже вам дякую, низький уклін. Бо ви мене підтримуєте, ось я сама цілий день сіла собі з вами поболтала, дві наволочки під одіяльник погладила, і вже в мене двадцять з лишнім півчаса. Зараз іду виключати, і треба мені змонтувати і відправити відео, а воно грузиться довго, щось з інтернетом у нас непорядок. А тоді буду продовжувати гладити. Ну, з вами, якщо я буду все гладити, то це треба було камеру включати з утра. <laughs> Все, друзі мої, миру, здоров'ячка, тепла, всього вам самого найкращого, миру вам, вашим рідним, щоб скоріше вже все це закончилося і ми повернулися, зустрілися з вами на нашій рідній землі. Там мені писали, що не дождетесь, на все готове приїхати. Як Господь дасть, так і буде. Друзі мої, всім пока-пока. До завтра. Вовика сьогодні не показала, бо він дуже зайнятий, щось там ванну знімає, важка в нього сьогодні робота. Я кажу, може, я дождуся там з тобою, знімемо відео. Він каже, ні, сьогодні нічого не буду знімати, бо я буду довго на роботі. Все, дівчатки, пока-пока, бо півчаса. Пока!